Вони сьогодні і бігали, і ганяли на спортивних болідах, наздоганяли одна одну, губилися і сперечалися. Дівчата, які не захотіли зустрічати свято 8 березня вдома, вирішили показати чоловікам, чого вони варті. А чоловіки, вони вболівали за коханих.
Найкрасивіший забіг року. 4 сотні учасниць відмовилися сьогодні від звичайного святкування. Замість квітів та кави в ліжко – шестикілометровий забіг.
Ми в ліцеї сидимо там неділями, бачимо тільки вчителей та офіцерів, а тут 400 дівчат. Це дуже класно.
Тут вражають не лише формами, але й костюмами. Приміром, у дівчини-аватара батько Бетмен.
Кожен чоловік трохи в душі Бетмен. І я так бажаю жінкам, щоб щастя, здоров'я, щоб кожна з них знайшла свого Бетмена.
Мы два мальчика болеем за нашу мамочку, которая сейчас 6 километров бежит. Чем мы познакомились на пробеге. А вот результат.
Поки дівчата намотують кола по парку, чоловіки вже збігали по квіти та шампанське. А ці дівчата не бігають, вони ганяють на авто. На Хрещатику стартує велике жіноче ралі.
У вас сегодня праздник, получите удовольствие, не расстраивайтесь, не нервничайте, общайтесь со штурманом. С праздником. Поехали.
Стартують екіпажі добре, навіть професійному водієві ТСН доводиться дати газу, щоб наздогнати учасниць. А от з навігацією проблеми виникають рівно на третьому повороті. Замість кіностудії Довженка авто заїжджає у глухий двір.
Я не знаю, куда мы.
А ви проскочили поворот.
Нам не те 300 метров показала.
Ну вже цікаво стає, так?
Да, уже да.
А це вже друге авто теж блукає дворами Шулявки. Проїжджаєте, там перша заправка і зразу направо.
Так ми вже і там були. Ми... А, на кіностудію.
Ну.
Все, ну все, ми погнали.
А що це ви не туди поїхали?
А мы туда поехали. А мы спорили просто.
А, ви спорили? Це унікальний екіпаж. У Наталі та Насті на двох дев'ятеро дітей. І в жінок вистачає часу на все. На малечу, чоловіків і на себе. Мають суперовий вигляд. Любі наші жінки, ви справді інколи не туди їдете. Дуже часто нас сварите, даєте нам прочуханки, але це не має ніякого значення, тому що ми все одно вас дуже любимо. Наталочка, оскільки ви сьогодні працюєте з нами в ефірі, тому цей букет вам.